У ніч на третє лютого Україна зазнала одного з наймасовіших обстрілів з початку повномасштабного вторгнення. У час, коли температура вночі сягає мінус двадцяти п'яти градусів, Росія спрямувала свої удари на об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують тепло в домівках українців. На Харківщині енергетика також зазнала серйозних пошкоджень. Без опалення залишилося більше ста тисяч квартир.
Попередньо були під загрозою тисяча двісті будинків, але завдяки тому, що ми встановили блочно-модульні котельні, альтернативні істочники теплопостачання, нам вдалося заживити триста житлових багатоповерхових будинків, але на теперішній час вісімсот п'ятдесят три багатоповерхових житлових будинка знаходяться без теплопостачання. Було прийнято рішення щодо зливу теплоносія, бо це єдине рішення в такі морози, яке дало можливість зберегти внутрішньодомові системи теплопостачання.
Міський голова запевнив, що злив теплоносія не означає відсутність опалення до кінця сезону, однак роботи з відновлення займуть деякий час. Тож нагальною залишається проблема – де зігрітися холодними лютневими днями. Надзвичайна ситуація змусила місцеву владу вдатися до відкриття нових пунктів обігріву. Такими пунктами стануть, наприклад, станції метро, а на вокзалі розташується потяг, у якому одночасно зможуть грітися до трьохсот людей.
Що стосується розгортання пунктів незламності, то у нас працюють і розгорнуто сто один пункт незламності, в яких можуть перебувати люди цілодобово. В разі необхідності будемо встановлювати намети. У нас є така можливість щодо встановлення п'ятдесят наметів для того, щоб люди перебували в більш-менш нормальних умовах. В цілому ситуація, як ви бачите, контрольована. Так, вона важка. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб якнайшвидше відновити теплопостачання.
Такі мобільні пункти обігріву розгортають наразі у районах, де відсутнє теплопостачання. Три з них уже розпочали роботу у Холодногірському районі. Цілодобово тут працюватимуть волонтери, аби забезпечити усім необхідним людей, які цього потребують. Пункти облаштовані генераторами.
Разом з місцевою владою Український Червоний Хрест тут буде надавати допомогу у гарячому харчуванні, підзарядкою телефонних станцій, там є спальні місця, де можна буде перепочити, відпочити, зігрітися, та інша допомога, яка буде виявлятися по мірі того, як ситуація з енергетикою буде затягуватися.
Представники місцевої влади розповідають, що вони постійно перебувають на зв'язку з мешканцями, в тому числі і щодо відкриття нових пунктів обігріву. Місто системно працює над тим, щоб харків'яни мали доступ до світла і тепла.
У нас є в районі дванадцять пунктів незламності, які вже функціонують. Ці всі адреси з контактами опубліковані на сайтах районів, на па-, у пабліках, у месенджерах. Люди приходять, якщо є потреба зігрітися, якщо є потреба зарядити свої телефони, техніку. Також сьогодні у нас в районі встановлено три таких намети мобільних, як ви бачите тут, які теж виконують функцію як обігріву, так і можна зарядити пристрої, випити гарячої кави, поспілкуватись. Ну, Харків славиться чим? Тим своєю незламністю, своєю залізобетонністю і своєю любов'ю і жагою до життя.
Андрій Конів, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харків новини.